Зазвичай на початку засідання сесії районної ради надається п'ятнадцять хвилин для звернень та заяв. Сергій Пазюк оприлюднив свою заяву щодо редакційної політики Т Р К «Пирятин».
Коли я, як голова районної ради, звернувся, щоб висвітлили, е, значить, приїзд Тимошенко, значить, мені було відмовлено, хоч це було нарада, ну, не, не, до нас не так часто приїжджає голова депутатської фракції, голова Верховної Ради у районну раду, дає прес-конференцію без ніякої політики, тому було відмовлено у висвітленні її діяльності. Також я знаю, що і є у висвітленні самої діяльності районної ради, районних депутатів деяка появилася редакційні правки. Я не знаю, хто там його править, але от відбуваються такі речі і доволі часто висвітлення воно є необ'єктивним. Так що я хочу порушити це питання і все-таки, щоб ми з вами, депутати, відреагували на ці всі закиди. Я не хотів би, щоб у нас під боком, на території Пирятинського району, все-таки була якась е, телебачення, яке, яке ми е, заключили угоду, яке сплачуємо на нашу висвітлення діяльності, якась була б політична неупередженість. На жаль, коли я спілкувався з директором, він просто мені сказав, що от зараз умови помінялись. І тому я звертаюся також до, до голови депутатської комісії Гречка Петра Константиновича. Петро Константинович, буде письмове звернення фракції. Давайте за, ми розглянемо це питання на комісії, приймемо рішення і винесемо по дальнішій співпраці із телебаченням.
Вони не висвітлювали ну, депутатську діяльність, чи іменно тільки коли зверталися там по політичних питаннях. Ну, наприклад, ви говорите, що ви звернулися, щоб висвітлити там приїзд Тимошенко.
Прес-конференцію.
Ну, це політичний діяч Тимошенко, а діяльність Пирятинської районної ради вони висвітлюють чи ні?
Діяльність Пирятинської районної ради, я хотів би сказати, вона висвітлюється, але е, до мене зверталися не один депутат, що акценти почали ставити зовсім інші. Я ж кажу, вважаю, що це е, питання треба розглянути на депутатській комісії і запрошую, ми зробимо розширену цю комісію. Е, ви знаєте, що зараз я підняв документи, які, значить, скільки е, телебачення платить за оренду приміщення. Ви знаєте, що буквально місяць назад чи два місяці на, у нас ефір подорожчав, і ми стали платити за новими розцінками.
Орендна ж плата складає е, всього сімнадцять гривень за один квадратний метр. Тобто є це питання, і я вважаю, що Петро, Кон- е, Петро Константинович буде до вас таке звернення, і ми всі ці питання розглянемо.
Відповідно до статті чотири Закону України про телебачення і радіомовлення, держава гарантує захист телеорганізації від фінансового та політичного тиску з боку фінансово-політичних груп та органів державної влади і органів місцевого самоврядування. А наступна стаття говорить, що телеорганізація є незалежною у визначенні змісту програм та передач. Тому станом на п'ятнадцяте червня офіційна позиція Т Р К «Пирятин» – телекомпанія не укладала жодного договора з суб'єктами виборчого права і не бере участі у передвиборчій агітації та трансляції політичної реклами.